Друзі, всім привіт! У нас неочікуване поповнення. До нас прибився котик. Завжди мріяла про рудого кота. Все ніяк не наважувалася, думаю, вже і так і кішка, я хотіла так рудого котика. І ось посадили ми його в переноску нашої Мішелі. І ось це чудо малесеньке. Да, Котя? Хочу його покупати сьогодні. Маю Мішелькин шампунь, думаю, Мішель буде не проти. Посадили його в Мішеліну переносочку поки що, щоб він до нас звик. Він такий десь чи підкинули, не знаю, де він взявся. Ну таке воно миле, то вже тут Арінка придумає йому імена. Певно, кіт лишається у нас. Іди сюди, маленький. У тебе ще поки імені навіть немає. Я б його назвала Фоксом.
Як?
Фокс.
Фокс.
Да, він такий рудий, як лисичка. Фоксик. Будемо купатися. Добре, що є Мішелькин шампунь. Відкрити його.
Дай мені його посадити.
А він ще буде добре може тікати, а може і не буде тікати. Зараз побачимо, вода така не холодна. Як дитинку будемо тебе купати маленьку. Щоб ти не змерз. Взяла йому рушничка чистенького. Будеш у нас тут викупуваний, так? Маленький, а блох на ньому. Ой, капець. Заблошений.
Ё-моё.
Да, щоб.
Туса прям було.
Угу. Бачиш?
Вечеринка на цьому.
Зараз ми його покупаємо.
Десь 2-3 годинки.
Чуть що, то купимо каплі від блох, да і буде все окей. Бо Мішель я на початку літа обробляла від бліх.
Куди ти тікаєш, малий?
А та він не чекає, він дуже спокійний.
Де ти тікаєш, малий?
Це хлопчик, котик такий.
Да, точно хлопчик.
Да, точно хлопчик, да? Диви, який.
А вот они мои.
<laughs> Там все помітно, буде добре, пацан, да?
Причиндали.
Нічого, не виросте, гарний кіт буде.
Можна його погладити тут?
Маленький, такий худий-худий.
Так.
Хребет торчить. Мішелька то була така, ой, го, які ганяють. Диви, які блохи.
Господи,
Ну що робиться?
які товсті ганяють.
Да, кіт худий, а блохи товсті.
Бо напилась крові.
Треба обережненько, щоб не попасти йому у вушка, але треба при цьому і добре помити.
А вушка не можна мочити, да?
Ні, не можна, щоб потрапляла вода у вушка.
Бо блохи будуть тоді в ушках.
Добре помий. Да, такий тебе мордочка мила, ти такий гарненький.
А вона назавжди буде такою рижою?
Да, він Да.
Щочки.
Ой, щочки, а це може він кушав, да?
Так вони і до того були рижі.
Може, такі будуть щочки, я ж не знаю. Дочечка, а налий мені, будь ласка, шампунчика сюди.
На тіло?
Да, тако йому по спинці. Ми йому добре його розмилимо. Угу.
Булочка ти будеш.
А цей шампунь просто відмиває, чи може?
Бліх він тут. Арінка, хорошо, да, хорошо Це, да.
А, він від бліх? О, це добре.
І я думаю, поки він зараз буде мокрий, зараз ці блохи, вони воду не люблять. І вони мають швиденько. Бач, Мішель ми купували, вона була чистесенька.
Як гарно пахне.
А цей такий собі фермерський кот, да?
Да, смачно.
Сільський трошки.
Якраз ми і в селі.
Селючок такий малючок, селючок.
Йому б шапочку
Язичка показує.
Язичка покажи.
<laughs> Язичко. Мабуть, йому приємненько.
Такий спокійний котик.
Він линяет, смотрите, від него рыжая.
Точно, цвет.
Сейчас он станет белым, блин.
Може, це грязюка з нього.
Це, здається, грязюк, вона розтворилась.
Прям як я коли фарбую волосся. О, вже бач, подохли блохи. Зараз вони видохнуть.
Пузиком кверху.
Да, чуть що то ми
Можна ще його налити?
Зараз почекай, Ріжка, один раз сполоснемо, потім нальємо.
Ого!
Ого, да, так нормально, блин.
Багато бліх, дуже багато бліх.
Мабуть, 2000.
Добре, що Мішель ще з ним ніде не контачила. Але ж я кажу, я Мішель обробляла. Арінка, давай ну сюди, тут він взагалі у нас не мильний. Ти давай йому. Боже, скільки їх. Капець. Я вже відвикла від бліх. В мене Мішеля чистенька.
Ого, бідняжка.
У нас колись в Києві на Оболоні, то були теж ми ногами десь принесли блох. То була у нас теж кішка з блохами. Було у нас таке вже діло, що потім здихатися не могли. Отак. Ні, Арінка, все досить, зайчику. Зараз ми його хорошо намилимо. Маленький.
Ну, йому, бачу, подобається.
Да, він в шоці. А водичка тепленька, зараз ми його опустимо сюди. Тепленька водичка.
Тепленька. Йому подобається.
Водичка тепленька, щоб тобі було тепленько-тепленько.
Аріна, обережненько ушки.
Обережно, зайчику.
Та на спинку тільки.
Тут у нас ще блохи подохли.
Подохли.
Класно, подохли.
Та ну, ціла миска бліх.
Мгм.
Це точно.
Це ще не все. Ну нічого, ми завтра і так планували їхати на місто. Купимо щось від бліх. І може і Мішель для профілактики. Вона тут бігає скрізь. Як тут такі ну, блохи серйозні.
Угу.
Ти ж бач, кошенята, в них шкіра тонка і блохи дуже люблять кошенят. Капець.
Скільки їх там?
Блохастик ти мій маленький. Як ми його назвемо, люди?
Так у меня целый.
З іменами. Можеш рушничком, Аріша, ось витерти рученята. Ні, вушка чисті в тебе, з вушками в тебе кліща у вухах немає, це радує.
Рыжик, Рони, Коржик, Фури, Лаки, Сани, Мусик, Неви, Паштет, Леви, Лайн, Тайгер, Тигри, Пуми, Пусик, Лилик, Фокс, Хиппо, Хипс.
Тайгер.
Мені подобається хіпо, мені подобається да, тайгер.
<laughs> Тайгер. Тайгер, где ти блох знайшов? Так багато.
Ой, такі блохи, що капець.
Тигрі.
Я думаю, що я зараз тут з ним сяду на вулиці.
Тигра.
Бач, було б хорошо його. О, Боже, і по щоках воно ганяють.
Та да, по всьому тілу ганяють.
Угу.
Паштет.
Великі, малі, які хочеш. Звісно, краще всього виходить, що блохи не люблять воду. Але ж такі кошеня, його б повністю, типу, як занурити. І вони
Как він смешно смотрится.
по це. Я думаю, що ми зараз його повитираю. Чекай, чекай, маленький. Повитираю його і, мабуть, повиловлюю всіх цих бліх повиймаю. Максимум, що зможу.
Может, коржик?
Дивіться, що робиться. Не?
Ё-моё.
Весь повиймаю те, що бачу.
Это не блохи, это изюм.
Це точно, що ізюм. Ізюм!
О, изюм!
О! <laughs> Ти сказав, що ти ізюм?
Не.
Кот ізюм. Давай тебе швиденько.
Нет, ему просто боляче.
Йому не боляче, йому просто, може, вже холодно. Оба.
Оп.
Лялечка.
Де ти, ізюмчик? Родзинка ти наша.
Роді.
Ізюмчик маленький.
Похудел.
Да,
Изюм.
Был пушистеньким.
страшно стало. Що, зараз я швиденько поганяю.
Коржик.
Повиловлюємо цих бліх, які тут.
Коржик.
Бо вони можуть очухатися, ці блохи. Поки вони мало такі подвижні, треба повиймати бліх. Жалко кошеня, такий гарний котик. Ось тільки бліх має. Воно ще вухо.
Ё-моё, які вуха.
Угу.
Може, палички ще принести?
Можна ще й палочки, мабуть, принести.
Давай зараз я принесу.
Чистимо йому вушки. Далеко не можна котам лізти у вушки.
Ну, надо ближе.
Краєчку, да, з краєчку повитираємо.
А, на краєчку.
Угу. Та в мене десь і каплі в вуха були. Я думаю, що нам треба його пройтися повністю від всіх. Це возможно, від кліща цього вушного і від ета. Може, він просто грязний, хто його зна. А може.
О, чистеньке вушко.
Це Арінка хоче, щоб його звали Паштет. А мені якось байдуже, як його звати. Мені головне, щоб всі здорові були.
Та це точно.
Паштет.
Ім'я це вже таке, як скажете, так буде.
Давай, Аріна. А, ще паличка є.
Такі брудні. Ось і блоха ще в вухі.
Йо-майо, блін.
Ушний клещ блох. Ушна блоха.
Де ти був, Котя, блін?
Давай, маленький. Хто зна, де він був. Такий грязненький, ну нічого. Це не саме страшне.
Гарненький такий.
І ось біжить. Правда, треба, типа, щоб хорошо подіяв шампунь. Може, ми його ще раз намиємо. Що його треба, типа, навірно, ще раз тебе, малий, помиємо.
Давай.
Типа нанести шампунь і хоча б хвилин 7 почекати.
Ну, давайте.
І вони тоді подохнуть. Так, бачиш, вони вже трохи цей, ми його закутаємо тако.
Так ні, почекайте. Може. О, Наталі, ти будеш багата.
До грошей, блін.
До грошей, блін. Это тебе подарок мой.
Блін, мене котика обкакав.
Подаруночок. Да, трохи з переляку він накакав.
З переляку. Вийшла кака. Тихо, тихо, маленький, будемо тебе ще раз мити. Намилити треба добре. Та на вулиці літо.
Ну так.
На вулиці майже 30 градусів.
І сонечко.
Нічого не це. Це ж ми не в холод миємося, малючок. Да. Треба почекати, воно було блохів повно. Покупаний, чистенький. Да? Блішок вже не видно, гарненький став. Котенька. Страшно? Да? Малеча. Ти такий красунчик. Красунчик наш. Да? Малесечки. Такі манюнечки. Манюнечки. Такі котик. Маленький. Да? Ти мій маленький.
Халюсенький. Да? Такий маленький хлопчик. Малесенький. Сонечок. Пахнеш так добренько. Малючок, все, тебе не буде ніхто. Арінка займається вихованням котика, да? Підняла тюлі всі, щоб він нам їх не поцарапав. Бо він маленький такий, да? Мені ж малючок. Назвала Арішка його, як ти його назвала?
Няша.
Няша, котик тепер у нас такий.
Чмок.
Да. Няша.
Така буковка М на лбу, як у Мішельки. Тільки він рижий.
Вночі пищав, спати мені не давав, а Арінка спатуняла не чула.
Як у Мішельки є буковка М і лапки, як в носочках.
А так то такий спокійний, спокійний котик.
І кончик хвостика білий.
Да, біленький кончик хвостику такий. Такий пухнастий дружок, пірожок. Да, грається. Дивись, бо поцарапає руки.
У нього когтики слабые.
Слабе царапає добре. Няша.
Він мені тут руку поцарапав, но все зажило через пару минуточ.
Няша. Ріжка, просто привчись його гулять руками, він буде потім постійно руками гуляти. Я ж тобі дала шнурочка, а то з ним гуляй шнурочком.
Няша.